Отож першого вечора я заснув на піску в пустелі за 1000 миль від будь-якого людського житла. Я був ще самотній, ще самотніший, ніж той, хто після корабельної катастрофи опиняється на плоті серед океану. Уявіть же собі, як я здивувався, коли на світанок мене збудив чий дивний голосок. Він сказав: «Будь ласка, намалюй мені баранця». Що? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене грім ударив, ретельно протер очі, пильно подивився навколо і побачив незвичайного хлопчика, що серйозно розглядав мене. Ось найкращий його портрет, який згодом мені пощастило намалювати. Тільки на моєму малюнку він, звичайно, далеко не такий гарний, як був насправді. Це не моя вина. Коли мені було 6 років, дорослі відбили у мене віру в те, що я зможу стати художником. І я нічого не навчився малювати, окрім удавів зовні та всередині, та з розрізів. Отож, я круглими від подиву очима дивився на цю появу. Не забувайте, що я був за тисячі миль від будь-якого місця, де жили люди. А тим часом не схоже було, що цей хлопчик заблукав або до смерті стомився, чи вмирав від холоду, спраги чи від страху. По його зовнішності зовсім не можна було сказати, що це дитина, яка загубилась серед пустелі за тисячі миль від населених місць. Нарешті мені вернулась мова, і я сказав: «А що ти тут робиш?» Тоді він знову попросив тихо і дуже серйозно: «Будь ласка, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не наважився відмовитись. І хоч яким безглуздям це могло видатися тут, за 1000 миль від населених місць, коли на мене чигала смерть. Я дістав з кишені аркуш паперу та ручку, але в ту ж мить згадав, що вчився головним чином географії, історії, арифметики та граматики, і сказав хлопчикові, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. Він отказав: «Це нічого, намалюй мені баранця».
Я ніколи в житті не малював баранів і тому відтворити для нього один з двох малюнків, які тільки вмів малювати, удава зовні, я був дуже вражений, коли хлопчик відповів: Ні, ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто великий. У мене все маленьке, мені потрібен баранець. Намалюй баранця. І я намалював. Він подивився пильно та й каже: Ні, цей баранець зовсім кволий, намалюй іншого. Я намалював. Мій друг усміхнувся лагідно й поблажливо. Ти ж добре бачиш, це не баранець, а великий баран, у нього роги. Тоді я намалював ще одного, але він забракував і цей малюнок. Це надто старий баран. Я хочу такого баранця, щоб довго жив. Тоді, втративши терпіння, адже мені треба було якнайскоріше розбирати й лагодити мотор, я надряпав ось цей малюнок і сказав: Ось тобі ящик, і в ньому той баранець, якого ти хочеш. Я був страшенно здивований, побачивши, як засяяли очі мого юного судді. Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато трави потрібно для цього баранця? А хіба що? Та ж у мене дома все маленьке. Йому, напевно, вистачить. Я дав тобі зовсім маленького баранця. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький, глянь. Він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем. Минуло чимало часу, поки я зрозумів, звідки він узявся. Маленький принц про все розпитував мене, а моїх питань, здавалося, не чув, тільки випадково сказав слів, мені поступово все відкрилося. Так, уперше побачивши мій літак, я не малюватиму літака, для мене це надто складна річ. Він запитав: А що це за штука? Це не штука. Ця річ літає, це літак, мій літак. І я з гордістю пояснив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: Як? Ти впав з неба?
Так, скромно відповів я. О, це цікаво. І маленький принц так голосно засміявся, що мене аж зло взяло. Я хочу, щоб до мого лиха ставилися серйозно. Потім він додав. Отже, ти прибув з неба, а з якої планети? От де розгадка його таємничої появи тут. Виходить, ти попав сюди з іншої планети? Різко спитав я. Але він не відповів. Дивлячись на мій літак, він повільно хитав головою. На ньому ти не міг прилетіти здалека. І довго про щось думав, потім вийняв з кишені мого баранця і почав розглядати цей скарб. Уявляєте собі, як зацікавило мене оте напіввизнання, отака згадка про інші планети. І я спробував дізнатися більше. А звідки ж ти прибув, хлопчику? Де твій дім? Куди ти хочеш доставити мого баранця? Він замислено помовчав, а тоді сказав. Добре, що ти дав мені ящик. Уночі баранець там спатиме, це буде його будинок. А вже ж! І якщо ти будеш гарним хлопчиком, я дам тобі ще й мотузку, щоб прив'язати його вдень, і кілок. Мої слова, здається, неприємно вразили маленького принца. Прив'язувати? Яке безглуздя! Але ж якщо ти його не прив'яжеш, то він зайде бозна куди й загубиться. Мій друг знову зайшовся сміхом. Ой, та куди ж він, по-твоєму, піде? Та куди завгодно, прямо перед собою, куди очі дивляться. Тоді маленький принц серйозно зауважив. Це нічого, у мене там усе дуже маленьке. І, можливо, трошки сумно додав. Якщо йти прямо перед собою, куди очі дивляться, то далеко не зайдеш.
Так я узнав ще одну дуже важливу річ. Його рідна планета навряд чи більша, ніж будинок. Це не дуже мене здивувало. Я добре знав, що крім великих планет, як Земля, Юпітер, Марс, Венера, котрим дали імена, є ще сотні інших, і серед них такі маленькі, що їх навіть у телескоп важко помітити. Коли якийсь астроном відкриває таку планету, він дає їй не ім'я, а номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. У мене є серйозні підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд Б612. Цей астероїд бачили тільки раз в 1909 році. Його помітив у телескоп один турецький астроном. Про своє відкриття астроном доповів тоді, подавши всі докази на Міжнародному астрономічному конгресі, але ніхто йому не повірив тільки тому, що він був одягнений по-турецьки. Отакі дорослі. На щастя для астероїда Б612, турецький султан велів своєму народові під страхом смерті кари носити європейське вбрання. У 1920 році астроном тепер уже в елегантному костюмі знову доповів про своє відкриття, і на цей раз усі з ним погодилися. Я вам розповів такі деталі про астероїд Б612 і навіть сказав його номер усе через тих же дорослих. Дорослі люблять цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового друга, вони ніколи не цікавляться найголовнішим. Ніколи вони не спитають, а який у нього голос, а які ігри він любить, чи збирає колекцію метеликів. Вони питають, а скільки йому років, скільки в нього братів, скільки він важить, скільки заробляє його батько, і потім думають, що вже знають людину. Якщо кажеш дорослим, я бачив гарний будинок з червоної цегли, на вікнах герань, а на даху голуби. Вони не можуть уявити собі його. Їм треба сказати, я бачив будинок на 100 тисяч франків. Тоді вони вигукнуть, ото краса!
Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, доказом цього є те, що він був чарівний, що він сміявся і хотів баранця, а як тобі хочеться мати баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони тільки здвинуть плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм планета, з якої він прибув, астероїд Б-612, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не докучатимуть розпитуваннями. От такі ті дорослі. Не треба на них сердитись. Діти повинні бути дуже поблажливі до дорослих. Але ми, ті, хто розуміє, що таке життя, ми, певна річ, не зважаємо на цифри. Я залюбки почав би цю повість так, як починають чарівну казку. Я хотів би сказати, був собі маленький принц, який жив на планеті трошечки більший за нього самого, і якому дуже потрібен був друг. Ті, хто розуміє життя, одразу побачили б, що все це щира правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали задля розваги. Мені стає так боляче, коли я згадую свого маленького друга і розповідаю про нього. Минуло вже 6 років відтоді, як він разом із своїм баранцем покинув мене, і я намагаюсь розповісти про нього, щоб не забути його. Це сумно, коли забувають друзів. Не кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. От я ще й тому купив коробку фарб і олівці. Нелегко в моєму віці знову братись до малювання, якщо за все життя тільки й намалював удава зовні і удава в розрізі, та й то в 6 років. Я, звичайно, старатимусь якнайкраще передати схожість, але зовсім не певен, що мені це вдасться. На одному малюнку виходить вдало, а на другому портрет зовсім не схожий. Я трохи помиляюсь і щодо зросту. Ось тут маленький принц надто великий, а он там він занадто маленький. Вагаюсь також, згадуючи колір його вбрання. Отож малюю сяк так, невпевнено, нарешті я можу помилятись і в якихось важливих подробицях. Та ви вже вибачайте. Мій друг ніколи нічого не пояснював. Можливо, думав, що я такий же, як і він, але я, на жаль, не вмію бачити баранців крізь стіни ящика. Можливо, я трохи схожий на дорослих, певно, я трохи постарів.
Кожного дня я щось узнавав про його планету, про те, як він вирушив звідти у мандри, як подорожував. Він розповідав про це поступово, між іншим. Таким чином, на третій день я дізнався про трагедію з баобабами. Це теж сталося завдяки баранцеві, бо маленький принц, ніби пойнятий тяжкими сумнівами, раптом запитав мене таке. Скажи, а правда ж, баранці їдять кущі? Так, це правда. О, я радий. Я не зрозумів, чому важливо, щоб баранці їли кущі, але маленький принц додав. Виходить, і баобаби їдять. Я сказав маленькому принцові, що баобаби не кущі, а величезні, як зіниця, дерева. І хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх доведеться поставити один на одного. <laughs> А тоді розважливо сказав: перш ніж виростуть. Баобаби спочатку бувають маленькі. Це правда, але нащо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? Ну як же, відповів він, ніби мова йшла про щось зовсім очевидне, і мені довелось добре подумати, доки я не зрозумів, у чому річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави і бур'яни. Отже, там є добре насіння корисних рослин і шкідливе насіння бур'янів. Але ж насіння невидиме, воно спить сховано в землі, доки якійсь насінинці не заманеться прокинутись. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросточок, чарівну маленьку безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте. А коли це якийсь бур'ян, треба одразу, як тільки розпізнаєш той паросток, вирвати його з корінням. На планеті маленького принца було жахливе насіння, то насіння баобабів. Ґрунт планети був геть уражений цим насінням. А баобаб – така рослина, що коли розпізнаєш її надто пізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету, він проб'є її своїм корінням, і якщо планета дуже маленька, а баобабів дуже багато, вони розірвуть її на шматки.
Є таке правило, сказав мені згодом маленький принц. Прибрався сам уранці, ретельно прибери і свою планету. Треба виривати баобаби одразу ж, як тільки побачиш, що то не троянда, бо молоді паростки троянд і баобабів майже однакові. Це дуже нудна робота, але й дуже легка. Одного разу він порадив мені постаратися намалювати якийсь гарний малюнок, щоб усе це добре затямили діти і моєї планети. Якщо колись вони подорожуватимуть, сказав він, це стане їм у пригоді. Інколи якусь свою роботу можна відкласти, от того нічого не трапиться. Але з баобабом відкладати не можна, буде лихо. Я знав одну планету, на якій жив ледар. Він не звернув уваги на три кущики. З розповіді маленького принца я намалював цю планету. Я не люблю повчального тону, але люди так мало знають, якої шкоди завдають баобаби. А небезпека для того, хто попав би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і відходжу від своєї стриманості. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Я хотів попередити моїх друзів про небезпеку, яку давно чекає на них, але вони не знають цього, як не знав раніше я сам. Хотів застерегти їх і тому так старанно працював над цим малюнком. Моє повчання варте цієї праці. Можливо, ви спитаєте, чому в цій книжці ж немає ще таких величезних малюнків, як цей з баобабами. Відповідь дуже проста. Я пробував їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли малював баобаби, мене надихала свідомість того, що це річ невідкладна. О, маленький принце, помалу я зрозумів твоє сумне життя. Довгий час ти мав тільки одну розвагу, милувався заходом сонця. Я дізнавався про це вранці четвертого дня, коли ти сказав мені. Я дуже люблю захід сонця. Ходімо подивимося на захід сонця. Але ж треба почекати. А що почекати? Почекати, коли сонце заходитиме. Спочатку ти дуже здивувався, а тоді засміявся сам із себе і сказав: Мені здається, що я дома. І справді, коли в Америці полудень, у Франції сонце вже заходить. Це всі знають, і якщо б за хвилину перенестись у Францію, можна було б побачити, як там заходить сонце. На жаль, до Франції аж надто далеко, але на твоїй маленькій планеті тобі досить було пересунути свій стілець на декілька кроків, і ти бачив, як захід сонця щоразу, коли тільки хотів. Якось в один день я бачив захід сонця 43 рази. І трошки згодом ти додав: знаєш, коли стає дуже сумно, приємно подивитись, як заходить сонце. Отже, того дня, коли ти бачив захід сонця 43 рази, тобі було сумно? Та маленький принц не відповів.